Привіт, мої совенята! ви готові до казки? Тоді давай слухати разом. Казка називається Червона Шапочка. Давно колись жила в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця, що в дівчинку всі почали звати червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона не здужує. Відноси їй пиріг і цей горщичок масла. Червона шапочка худенько зібралася і подалася у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно, густим лісом, коли рактом назустрічі й сірий вовк. Йому страшенно захотілося з'їсти, дівчинку, але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працює лісоруб. От вовк і питає, куди вона йде. <кхід> Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка. А тому? Не думаючи ні про що погано, відповіла. Я йду навідати бабусю, і несу їй пиріг та горщичок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. «А вже ж дуже далеко, відповідає Червона шапочка. От за тим вітряком, бачите, в хатинці край села. Гаразд, каже вовк, – я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою. А ти прямуй от тією. побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І тоді вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й пів дороги, а вовк уже удобіг до бабусиної хатки і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? спитала бабуся. Це ваша внучка, червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг і горщичок масла. Це вам матуся передала. Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи нездужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гумкнула з кімнати. Смикни за мотузочку, клямка відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він натикнувся на бабусю і відразу зжаріє. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і став чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала тук тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка! Спочатку дуже перелякалася, почувши такий грубий голос, та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла, це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщечок масла. Це вам матуся передала. Вов гукнув трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка і відшиниться. Червона шапочка смикнула за мотузку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка увійшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже: Поклади но на скриню і горщечок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалася і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалася, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся? От вона й каже: Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обіймати, внученько. Бабусю, а які у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі, Це щоб краще чути, моя дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб з'їсти. З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і миттю з'ївіє. А тут саме повернувся з села лісоруб і натикнулися, і захотіли, надумали, завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі немає, а замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю, вигукнув один з лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів вбити вовка, аж раптом чує. Гукають з вовчого черева старенька бабуся й маленька червона шапочка. Люди добре, звільніть нас, узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вилізла бабуся й червона шапочка, живі і здорові. Як же я перелякалась, сказала Червона шапочка. Як тісно й темно було у череві вовка, дякую вам, дядечко, лісоруб, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок. Все, мої любі, солоденьких вам снів.